Добрий день, вас вітає компанія mtzok, мене звати Максим. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от рукомийник, тобто у нас вже був отакий от пластиковий, він з дозатором, бачите, так, підмило. Отак от він з пластика, фарбований в чорний колір. Отакі два хомути, кріпиться до подножки, до лівої розраховано. Отак от, отакий от кран у нас тут. Ще один хомутик кріплення. Об'єм тут, ну, майже 8 літрів, 7,5, майже 8 літрів. Так, отак от воно все вставляється. По вартості отакий от рукомийник у нас коштує 1800 гривень. Так. І є, вже виготовили з нержавіючої сталі цілком. Бачите, які шви у нас тут. Шикарний зварювальник, на мій погляд. Класно все зварив. Так, на отаких от хомутах нержавійка, як ви бачите, вона не полірована, тобто не блискуча, там не буде відблискувати на сонячних променях. Кран у нас вставлений, прикручений він, вкручується туди на фоум-ленту. Об'єм також майже 8 літрів. Дозатор отакий самий. Отак от доволі такий важкий він. Наливаєте туди рідке миюче. І, будь ласочка, займатися. По вартості давайте пластиковий 1800, з нержавіючої сталі у нас 3800 гривень. Він важкий, бо там 2 мм товщина труби. Але ж це вже придбали і це вже на віка. Якщо вам треба, будь ласочка, номер буде вказаний в назві відео, в закріпленому коментарі та в описі під відео. Також хочу вам нагадати, що є у нас можливість відправлення у Молдову через перевізника Сергія і через перевізника Міндаугаса. Також є можливість відправлення в країни Балтії. Їхні контакти в описі під відео. Підписуйтесь на канал. На все добре.